Шановні українці і українки, вже завершився сьогодні розбір завалів на місці влучання російського шахеду по будинку в Києві. Відночі працювали рятувальники, було доволі тривалим і гасіння пожеж. Станом на зараз на всіх локаціях роботи завершені, і тільки за сьогодні, тільки у Києві від російської атаки три людини загинули. І ще тридцять одна людина постраждала, серед них є діти, сім дітей. Ми дякуємо кожному, хто допомагає людям, кожному рятувальнику, всім в комунальних службах, хто дійсно працює, щоб допомогти. Тільки за один цей тиждень росіяни застосували проти України майже тисячу двісті ударних дронів і вже п'ятдесят ракет різних типів, більшість, більшість якраз балістичні. Захист від такої загрози може бути тільки спільною справою. Жодна нація в світі не має залишатись наодинці проти такого. І за цей тиждень ми ще наблизились до необхідних рішень. Була моя розмова з канцлером Німеччини. Також ми говоримо з десятками інших партнерів в Європі щодо патріотів. Окремо я хочу подякувати Британію і Францію. Є рішення Франції щодо додаткових винищувачів «Міраж» для України та ракет для П П О. Британія допомагатиме нам з П П О і надалі, теж ракетами і у виробництві дронів, перехоплювачів. Дякую за це. Є також нові рішення про внески у програму PURL Фінляндія та Іспанія. Це програма, щоб купувати американську зброю, ті ж такі ракети для патріотів. Ми чітко працюємо над цим, чітко працюють і наші оборонні домовленості з європейцями. Ми готуємо нові проекти, буде більше нашого спільного виробництва зброї, і щоб світ міг говорити з Росією з позиції сили, ми самі в Україні маємо бути на сильних позиціях. Важливо завжди порівнювати, що росіянам наказували зробити і на яку дату, і що вони насправді змогли. Український спротив справді героїчний. Я дякую кожному, хто в бою, на бойових постах, хто тренує, хто допомагає нашому захисту. Я дякую кожному, хто працює на оборону та заради нашої, нашої держави. Цими днями є хороші новини від наших українських десантників. Наша вісімдесят друга Буковинська бригада на Покровському напрямку. Дякую вам у Мирноградській громаді. І кожен такий результат на Покровському напрямку зараз це надзвичайно, надзвичайно Складно, але надзвичайно важливо. І саме там, проти Покровську, росіяни зосередили основну свою ударну групу. Це значна кількість військ окупанта. Звісно, це дає складну ситуацію і в Покровську, в усіх сусідніх районах. Жорсткі бої всюди, і на підступах в місті, є Д Р Г в місті, і важко з логістикою, але треба і надалі знищувати окупанта. Треба і надалі завдавати росіянам якнайбільше втрат. Російські плани їхньої наступальної кампанії за десять місяців цього року вкотре були розвалені завдяки сміливості саме наших воїнів. І всі строки, які їм Путін визначав, російська армія не витримала, і це не вперше. Багато зроблено в рамках Добропільської операції. В цих районах є суттєве поповнення обмінного фонду для України. Я дякую кожному солдату, сержанту, офіцеру, які воюють там, на Донеччині. Також в Куп'янську, на Запоріжжі. Все, все це допомагає нашим позиціям в дипломатії. Дуже допомагає загалом нашим відносинам зі світом. Завдяки вашій силі, українські воїни, світ надалі має силу, має мотив тиснути на Росію за цю війну, тиснути, щоб Росія була змушена цю війну закінчити. Хочу відзначити за результати на фронті цього тижня, окрім вже згаданої вісімдесят другої бригади Д Ш В, також підрозділи першого штурмового полку, двадцять п'ятої повітряної десантної бригади, тридцять третьої механізованої бригади і також четвертого батальйону сімдесят першої єгерської бригади, дев'яносто другої штурмової та дев'яносто третьої механізованої бригад, а також воїнів сто тридцять другого розвідбату. Дякую всім вам. І це Донеччина. І також за бої на Харківщині, це в Куп'янському, передусім відзначу підрозділи, наші підрозділи нашої сто двадцять сьомої важкої механізованої бригади, просто молодці воїни. Олександрівський напрямок, чотириста чотирнадцята бригада безпілотних систем, дякую. І також п'ята штурмова бригада, двісті двадцять п'ятий та чотириста двадцять п'ятий окремі штурмові полки і сто сорок перша механізована бригада. Дякую вам, воїни. Дякую всім, хто розуміє, що саме на фронті, саме в оборонному виробництві, саме в стійкості наших людей реально здобувається можливість не тільки України, а всієї Європи зберегти себе та захистити нормальне життя. Дякую всім, хто з нами. Дякую всім, хто з Україною. Слава Україні!